Привіт, друзі! Нарешті в Токіо розквітла сакура. І зараз я приїхала на Нака мегуро. Це станція метро, біля якої протікає річка Мегуро. І на Нака мегуро вважається, що найгарніша сакура в Токіо. До речі, ліхтарики вішають спеціально на ханамі. Ханамі, нагадаю, це милування квітами сакури. Ось така сакура. Ось я зараз заберу парасольку. Сьогодні йде дощик, насправді накрапає. А після обіду обіцяють сильну зливу. І чому я сюди приїхала в дощ? Тому що мені здається, що після обіду, коли буде сильна злива, взагалі всі листочки можуть осипатись. Тому я хочу вам показати сакуру сьогодні в дощик, як це, як це все виглядає. Зверніть увагу, незважаючи на те, що погода дощова, дуже багато японців та туристів гуляють і милуються квітами сакури. Японці, вони намагаються ловити момент. Тобто вони намагаються милуватися природою, а тоді, коли квітне сакура, тоді, коли тут можна спостерігати <laughs> червоне кленове листя. Ось тут можемо побачити, японці всі фотографуються з квітами сакури. При тому, що сакура квітне щорічно, але кожен раз в Японії для японців це справжнісіньке свято.
Ханамі – це сезонне милування квітами сакури. Ханамі по праву можна назвати японською національною традицією. В Японії щороку, десь у лютому, з'являється карта цвітіння сакури, по якій можна відслідкувати початок ханамі від півдня до півночі Японії. Найперша сакура, як правило, розквітає на півдні Японії. Поступово сакура починає квітнути в центральній та північній частинах цієї країни. Ось так виглядає цьогорічна карта цвітіння сакури в Японії. Насправді ханамі – це дуже короткочасне задоволення. Сакура квітне протягом семи-десяти днів, потім пелюстки опадають. При дощовій та вітряній погоді пелюстки опадають вже на п'ятий день. Оптимальною температурою для цвітіння сакури вважається вісімнадцять градусів тепла. Якщо заглибитися в історію, не можу не сказати, що традиція ханамі, як і багато сучасних японських фестивалів та свят, виникла при імператорському дворі ще у третьому сторіччі. Але особливо розповсюдженою ця традиція стала в епоху Хейан. Саме тоді, коли столиця Японії знаходилася в Кіото. В короткочасності та мінливості цвітіння сакури японці бачать певний символізм. Це час подумати про швидкоплинність життя, мінливість краси та цінність чистоти думок.
Сучасні жителі Японії не лише милуються квітами сакури, а й п'ють шампанське та насолоджуються різноманітним стрітфудом. Найпопулярнішим напоєм і одночасно і закускою є ось таке шампанське з полуницею. Я теж не змогла стриматись і випила келих ігристого. Традиційно за стрітфудом вишуковуються довгі черги. Всі ці люди чекають смаженої курочки. Ось тільки подивіться, смажать курочку прямо при вас, одразу ж і накладають в такі пластикові судочки і продають. Нічого особливого, але черга неймовірна. Деякі закуски та страви стрітфуду ну зовсім прості. Ось, наприклад, цей батат – солодка печена картопля. Але на обкладинці є квіти сакури, тому люди з задоволенням купують цю закуску. Їжа тут продається досить різноманітна, але до всіх страв додаються слова сакура або ханамі. Десерт сакура, морозиво ханамі, чай з сакурою, піца ханамі, ну і так далі по списку. Японці дійсно дуже люблять вживати сезонні продукти, а сезон сакури досить короткий, тому варто все спробувати. Хоч зараз в Японії і сезон полуниці, популярними також є ось такі банани в шоколаді. Це банани в звичайному традиційному чорному молочному шоколаді, а також банани в білому та рожевому шоколаді, ось такими цукровими ведмедиками. Також популярними стравами під час ханамі є ось такі різноманітні морепродукти, засмажені в клярі. Дивіться, люди з задоволенням їх купляють. Ось тут жарять різноманітні такі кальмари в клярі, креветки в клярі, все, що можна в клярі. Ось. Це, здається, осьминіг. Тут також продаються різноманітні креветки на паличках. Це такі собі японські шашлички. Креветки, ескалопи, різноманітне м'ясо курки, також різноманітні частини курки, субпродукти на таких паличках. І це нагадує наші шашлики, але дуже мінімалістичні. Ось все жариться, все коптиться і неодмінно купується.
Мені дуже сподобалось, як у своїй книжці «Бусідо. Душа Японії» описав цвітіння сакури автор Нітобе Інадзо. Він пише: чи можна вважати дивним, що солодкодухмяний сезон цвітіння вишні виманює цілу націю з її маленьких домівок? Не засуджуйте їх за те, що на деякий час їхні руки і ноги забудуть про тяжку працю, а їхні серця про муки й печалі. Їхнє коротке задоволення минає, вони повертаються до своїх щоденних турбот із новою силою та новою рішучістю. Тож квітка сакури вважається національною квіткою з різних причин. Ця квітка така солодка і недовговічна, що облітає від першого пориву вітру і, випускаючи останній подих свого аромату, готова зникнути назавжди. Чи уособлює вона дух Ямато? Чи справді душа Японії така крихка і смертна? Ось так описує цвітіння сакури та сезон ханамі японський автор Нітобе Інадзо в своїй книзі «Бусідо. Душа Японії», яку я якраз зараз дочитую.
Ну що ж, друзі, я повністю змокла під зливою, тому повертаюся додому. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!